Поклавши слухавку, Юстина сумно зітхнула. Щось не те з донькою. Серцем відчувала, не те. Щось відбувається у її житті, щось серйозне, важливе, але вона чомусь намагається тримати це у таємниці. Але чому? Адже досі між ними не було недомовок. Одна від одної не мали таємниць. З дитинства донька бачила у матері не тільки маму, а й подругу, довіряла найпотаємніше. А тут раптом ніби прірва утворилася між ними. Останнім часом Катя перестала приїжджати до неї на вихідні, а потім не могла пояснити, де була. Намагалася відбутися жартами, а в голосі бринів якийсь затаяний смуток. Немов вона в чомусь завинила перед мамою. Але у чому? Юстина вирішила про все дізнатися, поїхати до Києва і все розвідати. Мала намір дізнатися, чи все нормально у дочки на роботі, з ким спілкується поза її межами. Для її ж блага і для заспокоєння власної душі, бо постійно переживала за свою дівчинку. Одна вона у неї на цьому світі, до того ж надміру відкрита і довірлива, тому й боялася за неї. Борони Боже, скривдить хтось, хіба мало на світі негідників? Попадеться такий красень, як її колишній, заморочить голову, закохає у себе до шаленства, одружиться, а потім скаже: «Вибач, я зрозумів, що сім'я – це не для мене». Подасть на розлучення і шукає вітру в полі. А ти думай, як самій дитину на ноги поставити. Однак Катя ніколи не була тягарем для Юстини. Багато років жінка виховувала її сама і ніколи у неї не виникало жодних серйозних проблем. Навпаки, донька була віддушиною, приносила їй стільки радості. Попри те, що Юстина була з нею занадто м'якою, дівчинка їй на голову не сідала, була слухняною, і за це Юстина всіляко її заохочувала. Як тільки у жінки з'являвся вільний час, водила в зоопарк, у ляльковий театр. Коли дочка підросла, вони стали відвідувати серйозніші заклади – музеї, філармонію, драматичний театр. Вечорами любили чаювати, розповідаючи одна одній події, що сталися за день.
А потім настав тяжкий момент. Катя отримала атестат зрілості і надумала вступати до київського вузу. Важко було розлучатися зі своєю дівчинкою, але Юстина себе пересилила. Їдь, доню. Отримаєш диплом, повернешся, я буду чекати. Катя не повернулася. Юстина доньку за це не засуджувала, бо дівчина заслуговувала на краще, ніж у матері життя. Більш насичене і благополучне. А Юстина, що Юстина? Вирішила допрацювати до пенсії, а потім вже думати про переїзд. Зрештою, не так вже й далеко столиця, тож можуть бачитися у свята і вихідні. Протягом дня Юстина була під враженням від останньої розмови. Нарешті вирішено – їде. Відпросилася у шефа, поклала у сумку найнеобхідніше і в дорогу. Відчинивши двері, Катерина розгублено закліпала. «Мамо, ось це так новина! Ти як тут опинилася? Скучила?» І приїхала, радісно відповіла. Не заважатиму? Ні, що ти? Просто це так несподівано, нічого не сказала і раптом, як з неба впала. А що мені? Я птаха вільна. Ось вирішила трохи розвіятися. Набридло сидіти у вихідні в чотирьох стінах. Ну так, звичайно. Катя розцілувала маму в обидві щоки. Потім забрала з рук сумку. Заходь, мамцю, тільки не лякайся, у мене безлад. Я тут прибирання затіяла, а мене на роботу викликали. Нічого, якщо я на кілька годин залишу тебе саму. Нічого, поблажливо киває у відповідь Юстина, я знайду чим себе зайняти. Відпроводивши дочку, швидко переодягнулася у домашній одяг і взялася наводити лад у квартирі. Помила обидва вікна, потім до блиску відшурувала кахель у ванній, не встигла закінчити, як почула, що хтось ключем відмикає двері. Думала, що повернулася дочка. Коли увійшла у передпокій, закам'яніла. Перед нею стояв незнайомий чоловік. У руках дорожня сумка і букет польових квітів. Побачивши Юстину, чоловік поставив сумку на підлогу. Ви хто? Катина мама?
Мама, машинально киває у відповідь, а ви хто? Я Міша, тобто Михайло. Зрозуміло. А чому у вас ключі від квартири? Ключі? Він знизує плечима. А я це живу тут, тимчасово. Тобто, як це живете? Здивувалася Юстина. З Катею? Ну, так, з Катею. Ми це, ну, вирішили спробувати разом. Так я і знала. І давно? Не дуже, лише 2 місяці. А чому тоді з речами прийшли? Тому що я з відрядження повернувся. Я завтра мав приїхати, але... Він запнувся. Може, ви дозволите мені пройти, а то незручно якось у дверях пояснювати. Проходьте, незадоволено відповіла Юстина. От вже аж ніяк не сподівалася від дочки такого сюрпризу. Немов прочитавши думки Юстини, чоловік усміхнувся. Отже, не допомогла Катерині її конспірація. Не думала вона, що ви так швидко нас розсекретите. Дарма. Материнське серце відчуває, коли дитина щось приховує. Тобто ви з контрольною перевіркою нагрянули? Усміхнувся. Ще чого, просто скучила. Розумію. Ну, а де сама Катя? У магазин побігла? На роботу викликали. Обіцяла скоро повернутися. Добре було б, а то я почуваюся злочинцем, що зробив замах на чужу власність. Правильно, бо я збираюся вчинити вам допит. Прямо тут? Може, перейдемо на кухню? Кави дуже хочеться. Кави то кави, нахмурила брови Юстина. Тільки варити каву будете самі, якщо ви вже тут за господаря. А вас це дратує? Виймаючи із шафи горнятка, запитав чоловік. Чесно кажучи, так. Точніше, мені не подобається, що Катя навіть не поставила мене до відома. Нічого дивного, вона просто вас боялася. Катя? Мене? Нісенітниця якась. Чому ви так думаєте? Тому що загалом вона говорила, що ви її не зрозумієте. Тобто не схвалю того, що ви вирішили жити разом без шлюбу? Що, не схвалите її вибору? Чому це?
Через вашу різницю у віці чи що? Не тільки, зітхнув він. І тут вона зрозуміла. Господи, як я відразу не здогадалася. Ви одружені? Вгадала? Вже ні. Я розлучений. Ах, розлучений. Юстина аж кипіла від злості. Як давно? Уже четвертий рік. Ясно. А діти? Що діти? Перепитав він. Діти у вас є? Є. Син у перший клас ходить? Угу. Отже, коли ви розлучалися, йому було 2 роки. Майже 3. Стривайте, а яке це має значення? Велике. Юстина відчула, як у неї тремтить голос. І хто був ініціатором розлучення? Це було спільне рішення. Ми мирно розійшлися. А що? Нічого. І ким була ваша колишня дружина? За професією. А для чого вам це? Михайло почав нервувати. Треба. Хочу з'ясувати, чим вона вас не влаштовувала. Це теж має значення? Має. Я буду знати, як скоро вам набридне моя дочка. Цікава у вас точка зору. Головне, правильна. Думаєте, я не бачу, що ви за фрукт? Прекрасно бачу. Таким, як ви, здається, що жінки – це іграшки. Набридне одна, заміните іншою, без проблем. Чого церемонитися? Он їх скільки, такі, як ви, у вічному пошуку. І... Навіщо ви так? Адже ви мене зовсім не знаєте і знати не хочу. Юстина зірвалася на крик. Ви хитрий і безпринципний тип. Звабили недосвідчену дівчину, оселилися в її квартирі і думали, що будете крутити нею, як циган сонцем? Чорта з два! Моя дочка не лялька Барбі. Ну, знаєте, навіть від вас я не хочу вислуховувати таку маячню. Михайло пішов до дверей, проте вийти з кухні не встиг, бо на порозі з'явилася Катерина. Михайле, мамо, що відбувається? Чому ви так кричите? Це в тебе потрібно запитати, що відбувається, не здавалася Юстина. Живеш з чоловіком, матері про це ні слова, по-твоєму, це нормально? Ненормально, нервово знизує плечима дочка. Але у мене є пояснення цього. Пояснення? Яке? Мамо, навіщо будемо одна одну мучити? Ти ж сама все розумієш. Звідки така впевненість? Припини. Я з самого початку знала, що ти будеш проти моїх стосунків із чоловіком, який розлучений. Для тебе ж розлучення – клеймо на все життя. Адже так? Тільки чесно. Так, так, так.
Бо нормальний чоловік ніколи не стане руйнувати сім'ю, навіть якщо буде відчувати, що помилився. Чому до біса ви так вважаєте? Втрутився у розмову Михайло. Тому що немає нічого страшнішого від зради, а людина, яка зрадила один раз, не здатна на глибокі почуття, бо у неї дуже розвинений егоїзм. А, ось ви тут помиляєтесь. Я люблю Катю, дуже люблю і буду робити все, щоб ми залишилися разом. А я, щоб ви розлучилися. А для початку попрошу вас звідси забратися. Я не для вас винайняла це помешкання. Мамо, як ти можеш? Розпачливо вигукнула Катерина, потім схопила за руку Михайла. Коханий, будь ласка, не йди. Мама зараз заспокоїться і зрозуміє, що вона не права. Я не права? Вибухнула Юстина. Та я все це на власній шкурі відчула. Думаєш, твій батько не клявся мені спочатку в любові? Ще як клявся, квітами закидав, ніжні слова говорив. І що? Надовго його вистачило? Досить. Я не хочу цього слухати. Не хочеш слухати? Прекрасно! Може, мені взагалі виїхати? Я цього не казала. Це й без слів зрозуміло, я тут зайва. І вона пішла збирати речі. Мамо, не роби цього. Розпачливо кричала Юстині услід донька, але зупинити її було неможливо. Повернувшись додому, Юстина зателефонувала подрузі. Та що ти з усього трагедію робиш? Здивувалася подруга. Не думаю, що Катя настільки дурна, що вискочить заміж за якогось пройдисвіта. При чому тут дурна чи ні? Він їй голову заморочив, розумієш? Робить з себе благородного лицаря, а вона дурненька йому вірить. А якщо він її справді любить, що тоді? Дай спокій. Я таких орлів наскрізь бачу. Та й Катя теж добра. Так по-свинськи зі мною вчинити, все потайки не порадившись, та вона просто мене зрадила, розумієш? Катя, тебе? Ніколи більше такого не кажи. Краще прикинься хворою, запроси її приїхати сюди і постарайся поговорити спокійно. Обговори перспективи, розпитай подробиці, хто він, цей Михайло, де працює. Адже ти ж нічого про нього не знаєш. І знати не хочу. Мені досить того, що він був одружений. Ти невиправна, усміхнулася подруга. Гаразд, залиш свої емоції і слухай, що робити далі.
Хитрість подруги спрацювала. Катерина приїхала відразу. Побачивши, що Юстина виглядає здоровою, осудливо похитала головою. Як не соромно. Не думала, що ти здатна на такі хитрощі. Ти про що? Про те, що ти придумала трюк з хворобою. По-твоєму, це чесно? Нечесно. Але інакше ти б не приїхала. Звичайно, ображено бурмоче дочка. Адже я завжди була черствою егоїсткою. Ти це хотіла сказати? Зовсім ні. І взагалі, давай не будемо сваритися і поговоримо спокійно. Якщо про Михайла, то розмова не має сенсу. Я вже все вирішила, мені з ним добре. У всіх відношеннях, і те, що у нього не склалося з першою дружиною, ще не означає, що він бабій і негідник. Занадто молоді вони були з Ларисою для того, щоб розібратися у своїх почуттях. Ось і помилилися. А дитина? Сердито поцікавилася Юстина. Заради дитини не можна було зберегти сім'ю? Заради дитини? А навіщо? Олег зовсім не почувається нещасним. У нього, як і раніше, є тато і мама, і він знає, що вони обоє його дуже люблять і піклуються про нього. Просто живуть окремо. Але Олег це сприймає нормально. Ти справді так вважаєш? Не здавалася Юстина. Звичайно. І постараюся зробити так, щоб він ніколи не відчував себе в нашій родині третім зайвим. Я зможу, не сумнівайся. Але навіщо? Навіщо ти сама ускладнюєш собі життя? Що за дурна впертість зрештою? Ну, вийдеш ти за свого Михайла, і почне він весь час тебе порівнювати з колишньою дружиною або чіплятися, що ти недостатньо добре ставишся до його дитини, а якщо у вас народиться спільна дитина, що значить, якщо? Народиться і що? А то! Ти навіть уявити собі не можеш, якими страшними можуть бути дитячі ревнощі. Господи, мамо, ну чому ти бачиш життя в такому похмурому світлі? Тому що давним-давно розбила свої рожеві окуляри. Що й тобі раджу зробити, може, тоді ти нарешті зрозумієш, що твій Михайло не найвдаліший вибір. Далі можеш не продовжувати, втомлено вимовляє Катерина. Піднявшись з дивана, повільно йде в передпокій. Підняла з підлоги дорожню сумку, подивилася на Юстину осудливо. Забула сказати. Ми з Михайлом подали заяву. Весілля 10 травня. Приїдеш?
Не знаю. Швидше за все, ні. Гаразд, сердито махає рукою Катя. Значить, так і буде. Будемо гуляти без тебе. У Юстини ноги стали як з вати. Ти можеш зі мною так вчинити? А ти зі мною можеш? Не отримавши відповіді, Катя відчинила двері. Ти ще пошкодуєш, ковтаючи сльози, прошепотіла їй услід мама. Про все пошкодуєш, так і знай. Ніколи ще в Юстини не було такої тяжкої ночі. Ока не могла зімкнути до самого ранку. Лежала, втупившись у темряву, і міркувала про те, як жити далі. Понуро і нудно, як якась древня бабця, нікому не потрібна. Вранці, не витримавши, набрала номер доньки. Почувши її сонне алло, мимоволі усміхнулася. Все в порядку. Привітавшись, запитала, як ти? Нормально доїхала? Нормально. А чому ти так рано телефонуєш? Щось трапилося? Нічого, відгукнула Юстина. Просто хотіла сказати, як я тебе сильно люблю.